Я жінка. Так, я розцвітаю весною, але мене ще не знищила жодна зима. І якщо в цьому світі ніхто не буде для мене стіною, я стану нею і вирішу все абсолютно сама. Звісно, завжди готова до бою і болю, і водночас повна добра і тепла. Кохаю цей світ, бо в ньому я – прояв любові. Без жінки, в принципі, і світу як такого нема. Я ніжна, приємна, охоче дарую життя. Я вдячна, ласкава, я – сенс і прийняття. Тільки поставлю під сумнів походження жінки з чийогось ребра. Звичайно, я можу стати кісткою в горлі чи бути початком твого кінця. Тільки з мене починаються всі твої корені. Любити жінку – це як любити життя.